У Національному академічному драматичному театрі імені Лесі Українки відбулася прем'єра вистави «Поромник». Вона – це сценічне втілення твору «The Ferryman» британського драматурга Джеза Баттерворта. Кілька років тому постановка цієї п'єси стала хітом лондонського Вест-Енду та нью-йоркського Бродвею. А тепер готова вражати і столичного глядача. Чим саме, розкаже Юлія Махових.
Події вистави розгортаються у сільському будинку в Ірландії. У центрі сюжету величезна родина колишнього бійця республіканської армії, а нині фермера Квіна Карні. Сім'я живе своїм розміреним життям та святкує збір врожаю. Несподівано у родинну ідилію втручається сторонній. Він примушує головного героя пригадати своє минуле десятирічної давнини, а глядачів зануритися в історію протистоянь британців та ірландців.
Герой, якого грає Олександр Кобзар, це і є той Квін Карні, який був лідером ІРА до моменту Кривавої неділі. Потім він вирішив піти з ІРА, тому що не сприйняв такий метод супротиву.
Я граю Малдуна, це такий антипод головного героя, то, що грає Олександр Кобзар. Людина дуже складна, непроста і люта. Ну, а так би мовити, враховуючи те, що у нас все всередині у кожного є, то довелося і в собі знайти деякі риси, щоб, так би мовити, оправдати цей персонаж.
Сімейна сага поступово перетворюється у психологічний трилер, а на сцені один за одним відкриваються секрети та таємниці кожного персонажа.
Там дуже багато любові, багато сімейних якихось історій, ну і, звісно, є конфлікт. Якісь життєві тригери кожної людини, і жінки, і чоловіка, вони мають спрацювати в залі. Історія дуже зрозуміла, вона дуже насичена подіями.
Вистава наповнена міфологією, гумором, музикою та ірландським фольклором, а на сцені задіяна справжня гуска та навіть восьмимісячне немовля.
Інколи я себе ловив на мислі, так, на тому, що це ніби дивишся якийсь фільм. І навіть актори так класно підібрані, що в тебе не виникає думки, що це не сім'я.
Працювати над «Поромником» творчий колектив почав ще до повномасштабного вторгнення. Ця постановка стала завершенням ірландської трилогії, розпочатої у театрі у попередні роки.
Я думаю, що у нас дуже багато спільного з ірландцями взагалі. І можна сказати, що це моя тема. Вона дуже близька.
Тема супротиву. Ірландці, українці багато-багато років намагаються відстояти свою ідентичність, право на існування суверенної, скажімо так, території.
Вистава має три дії та два антракти. Наступний її показ заплановано на 11 січня. Юлія Махових та Юрій Іщенко, телеканал «Київ».